Ще один лотик дитячих піжамок Lupilu. Така 122-128, буде футболочка, маєчка і шортики. Хлопчик. 134-140. З Пепою. 86-92. Гаррі Поттер. Розмір 134-140. Frozen 110-116. Ще одна така Гаррі Поттер 134-140. 122-128. Така буде в двох розмірах 134-140 і 158. Така моделька в двох розмірах 122, 128 і 134, 140. Комплектики, не комплектики, а упаковочки ще будуть такі 8-10 років, 10-12, 4-6 років, 8-10, 4-6 і така 8-10.